Паде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде. Бог, якому я служу, перемагає. Навіки він захист мій. Скажи йому, навіки він захист мій. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. В імені Ісуса влада й сила, непереможний в будь-якій війні. І велетня боятись я не буду, бо в Господі захист мій, бо в Господі захист мій. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, Бо ця битва належить тобі.
Бо ця битва належить тобі.
Я переможу, Господи,
Я переможу, я переможу,
Господи,
бо ця битва належить
тобі. Переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі.
ця битва належить.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Бо ця битва належить тобі.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі.
Отче, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою благодать, за Твою милість, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі, Бог, за перемогу, яка є в нас в Христі Ісусі. Ми переможці, Господи. Ми кожного дня втілюємо цю перемогу своєю вірою, своїм упованням на Тебе, своїм баченням, Господь, Твого Слова, яке втілюється, яке тщетно не повертається до Тебе. Господи, і я прошу Тебе, Господи, зараз допоможи кожній людині на цьому місці, і мені в тому числі, Господи. Будь благоприятною почвою, Господи. Нехай сіється обільно Твоє Слово, Господи. Нехай віра проростає, нехай віра досягає, Господи. Нехай зміцнюється наша віра, Боже, щоб ми по нашій вірі бачили чудеса, бачили зцілення, бачили, як Ти прилагаєш спасаємих до церкви. Господи, ми Повністю уповаємо на Тебе, Бог, серед цієї війни, серед ситуацій в нашому житті, серед тих викликів, які є в житті кожного із нас. Ми знаємо, що ми не залишені і не покинуті. Ми знаємо, що Бог, Творець неба і землі, з нами, на нашій стороні. І якщо Бог за нас, то хто проти нас? Слава Господу! Вся честь і хвала. Амінь.
Слава Богу. І ви знаєте, зараз буде такий причудовий час, ви можете присісти. Але я хочу, знаєте, оця пісня і оцей голос, який лунав, я хочу подякувати за цей голос. Це було круто, правда? Такий тембр, войовнича така пісня була класна, да? Бог дійсно круто, круто. Але зараз ми будемо казати про Христа, тому що я сьогодні зранку казав, що взагалі ми сюди приходимо тільки ради Нього, да? І для Нього, тому що все через Нього, для Нього, Ним, ну і тільки, тільки Бог. Да? Ми для того, щоб Його ще раз і ще раз прославити, ми для того, щоб ще раз і ще раз пірнути в Його любов, в Його розуміння, в Його Слово, ну все, коротше, все про Бога і все для Бога. Амінь? Ми для цього тут. І зараз у нас буде, мені не зовсім, як би то подобається переклад причастя, да, мені більше подобається радісна звістка. Тому що Євангеліє каже, що взагалі ми здобули радісну звістку в своє життя. Ми увірували в Христа, і це дійсно велика радість для нас. Це як зустріч в притчі, ви знаєте, про блудного сина і про батька, коли вони зустрілися, він його зустрічав, і він казав: синок, я тебе приймаю, ти нічого не повинен там щось зробити, я тобі все дарую, ти повністю відновлений. Оце про це. І от якраз слово причастя, ну, воно якось не розкриває оцей смисл. А радісна звістка, вона якраз і каже, що ми радіємо, коли знову і знову пригадуємо, хто ми є в Христі, що ми отримали. І я хочу, щоб ми сьогодні знову ще раз перечитали, тому що мене не відпускає Римлянам 8 глава, те, що я казав про пожертви, це ж слово, воно актуальне, навіть більше актуальне, чим про пожертви, це про те, що Христос зробив. І ті слова, які каже Павел до римлян, нагадує їм, він задає їм питання, кажучи, щоб ви зрозуміли, хто ви є, що ви отримали. І ми зараз, тому що радісна звістка, вона каже про те, що Ісус Христос сказав, що пригадуйте про те, що я зробив. Роздумуйте про це. Роздумувати – це значить дивитися з усіх сторін. А це, знаєте, як перечитати букву закону і подивитися, а можливо, десь там є якась лазейка і нас обманули. От що значить роздумувати про радісну звістку. А можливо, нас Бог обманув. Ви ніколи так не задумувалися?
Слава Богу. Ну, ми повинні, ну, ви ж коли закони читаєте, ви ж читаєте, особливо коли берете кредит. Ви завжди читаєте, де мене можуть обманути, або якийсь договор підписуєте. Да? Ми повинні бути уважні. І Бог за те, що, ну, Бог за чесність. Бог не за те, щоб, ну, просто от повір, бо так треба, і все. Він все розписує. Тому я про те, щоб ми роздумували про радісну звістку, да? Роздумували, що насправді, і Христос каже, роздумайте всякий раз, коли ви будете це робити, да? Коли ви будете преломляти моє тіло, і Він розповідає, що ви будете отримувати. Коли ви будете пити мою кров, що ви отримуєте? Щоб ми своїм мисленням, своїм розумом пропітали себе. Розумієш, про що я? Це дуже важливо, тому що в цьому Бог є. Дивіться, що Бог каже. Павло задає питання, я знову хочу їх вам задати. І пастир сьогодні ще раз сказав, що можна сказати на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Я хочу, щоб ці слова ви чули і собі казали. Якщо Бог за мене, хто може бути проти? Розумієш, про що я? Коли ти дійсно в Його царстві, коли ти Його дитина, ти розумієш, якщо батько за тебе, хто може бути в цьому світі проти тебе? Розумієте, да, про що я? І от далі, на яких словах я хотів наголосити, щоб ми ще раз і ще раз прийшли до радісної звістки, до розуміння, що Бог вкладує в це поняття і що Він, мав на увазі, коли в Іоанна написано, що Він так нас полюбив, Він так нас полюбив, що Він віддав своє саме найцінніше, що в нього тоді було, да? Після людини, це свого сина. Він віддав за тебе і за мене. І він каже далі: той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за нас усіх, той, звичайно, віддасть і все інше разом з Ісусом Христом, з Сином своїм. Я хочу, щоб ми звернули оцей останні слова. Той разом з Сином віддасть все. Оце все та радісна звістка, яка написана в Євангеліях, те, що потім Павло проповідує, вона вкладається у ці слова, що разом з Сином Він вклав все, що все добре, все, що Він для нас, все, що було в Едемському саду до гріхопадіння, як Він нас створив, як Він мріяв про людей, як він бачив, як ми, як цивілізація, будемо розвиватися, як це буде все добре, які у нас будуть відносини, як ми будемо жити, насолоджуватися. Він потім в смерть Христа Він це все вклав. Він каже, разом з Сином, розумієш, ти не можеш це прийняти без Христа. Тому що ми залежні від Христа на 100%. Ми християни, ми називаємося християнами, тому що ми залежні повністю від Нього. І Він каже, коли ви збагнете Христа, оцю радісну звістку, збагнете, розумієш, про що я? Не просто почув, збагнеш, повіриш на на себе одягнеш, да, приміриш оцю одежу Його, розумієш? Разом з ним ти приймаєш все інше. Все, що ми тут кажемо постійно про ті гроші, про це здоров'я, воно приходить автоматом. Тому що ми знаємо, є в псалмах чи в псалтирі написано, поперед все шукай Царство Божого, все інше додасться. Тому давайте встанемо. І ще раз, ще раз я тебе наголошую, роздумуй про радісну звістку, про те, що сталося на хресті. Приміряй для себе його, ну, не жертву, а от те, що вже звершилося. Тому що не ми повинні приміряти те, що Ісус Христос поніс. Ми не змогли це зробити. Але ми приймаємо вже цю завершену роботу Христа. І Батько в Слові каже, разом з цим приймай все інше. Можна сказати, воно вже належить тобі. Тобі треба прийняти, тобі треба роздумувати про це. Коли ти будеш зараз їсти цей хліб, роздумуй про це. Це його тіло, яке було віддано для тебе. Кров його була пролита, щоб ти мав спасіння. Тому що ми вже все спасіння, да? І це є дійсно радісна звістка. Тому що неважливо, що відбудеться, ти йдеш на небо через Христа, за те, що ти повірив в Його. І Бог каже, разом з Христом я тобі все ще інше даю. Амінь. Тому будемо молитися, будемо роздумувати про це і будемо насолоджуватися в Царстві Божому, в Його відносинах, в тому, як ми, взагалі, як Бог все створив і налаштував. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за Твою радісну звістку, за Твій план спасіння, за те, що Ти нас так полюбив, що Ти віддав своє найцінніше свого Сина, що Ти нас так любиш, Ти приймаєш нас, як блудний син, Ти приймаєш повністю в обійми, нас обіймаєш, Ти відновлюєш нас, Ти даєш нам все, що Ти для нас придумав, за те, що Ти для нас все зробив. Воно відкрито для нас. Ми дякуємо, що через хрест ти відновив наші стосунки з Тобою. Ми дякуємо Тобі, що ми не можемо нічого даже дати. Ти кажеш, це вам безкоштовно, це моя любов, це те, як я вас люблю. Ми дякуємо Тобі, ми приймаємо це, ми насолоджуємося в цьому в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, що Ти створив церкву, що ми можемо об'єднуватися отак, розмірковувати про ці слова в ім'я Ісуса Христа, що ми можемо підтримувати в ім'я Ісуса Христа, що Ти можеш нас просто виводити з якихось тупиків. Ми дякуємо, що все це завдяки Христу, завдяки Тобі, Ісус Христос, що Ти зробив це. Ми дякуємо Тобі. І ми зараз це проголошуємо, ми розмірковуємо про Твою силу Христа, про Твою завершену роботу в ім'я Ісуса Христа. Ми не можемо нічого зробити, але ми можемо тільки приймати і насолоджуватися Твоїм словом, Твоїм новим заповітом. Ми дякуємо Тобі. І ми просимо, благослови цей хліб, благослови цей напій в ім'я Ісуса Христа, щоб він Просто щоб ми з'єднувалися оцією фізичною дією. Ми ще раз і ще раз з'єднувалися з тобою, Дух Святий. Відкривай нам глибини Христа, глибини перемоги, того, що Батько вклав в це в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо цей хліб, ми благословляємо цей сік, напій в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі і ми насолоджуємося стосунками з Тобою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Приймайте, приймайте це з відповідальністю, з повагою, з розумінням, хто ви є в Христі. Амінь.
Зранку встану я знов на коліна, твоя милість оновиться, Бог, і туди, де царить безнадія, хай життя принесе вона знов. Вірним ти був, вірним ти є, те, що почав, до кінця доведеш, бо добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди. Я молитимусь знову і знову, і впаде Єрихон стіна, і з сезону в сезон я співаю, бо надія на Бога моя. Вірним ти був, вірним ти є, те, що почав, до кінця доведеш, бо добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди. Так бажаю я, мій Господь, щодня лиш тобі довіряти. О, я тобі служу, Бог, тебе люблю, прагну я Тебе знати. О, так бажаю я, мій Господь щодня, лиш тобі довіряти. О, я тобі служу, бо тебе люблю, прагну я тебе знати ще більше, Бог. Вірним ти був, вірним ти є, те, що почав до кінця доведеш, бо добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди. Ти був Богом завжди. Так бажаю я, мій Господь щодня, лиш тобі довіряти. О, я тобі служу, бо тебе люблю, прагну я тебе знати. О, так бажаю я, мій Господь щодня, лиш тобі довіряти. О, я тобі служу, бо тебе люблю, прагну я тебе знати ще більше, Бог. Вірним ти був, вірним ти є, те, що почав до кінця доведеш, бо добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди.
Алілуя, поклоняємося Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Всевишній, слава Тобі, Всевишній. Алілуя, слава Тобі, Всемогутній.